Татусю, можна я тебе поцілую? Грошей немає. Мамуся вже зранку поцілувала. Люба, якщо ти не перестанеш поводитися як касирка супермаркету, то я зберу речі і піду. Пакет брати будете? І жили вони довго та щасливо, поки дружина не почала читати книжки з психології сімейних стосунків. Ти з глузду з'їхала? Кричить батько доньці. Озирнися, крани течуть, штукатурка сиплеться, телевізор барахлить, холодильник не морозить, а ти зібралася заміж за поета. Люба, зроби бутерброд. Вона зробила, він з'їв. А ще можна? Ні, це демо-версія дбайливої дружини. Ліцензовану версію отримаєте після офіційної реєстрації шлюбу. Я відразу сказала майстру татуювання, що я натура тонка, характер мінливий, тому мені потрібно щось особливе. Ми кілька годин перебирали варіанти, обговорювали нюанси, сперечалися. І що він тобі набив? Морду. Так, пацієнти, у мене для вас дві новини – хороша і погана. З якої почати? Давайте з хорошої. Печінка у вас здорова. А погана новина – не просто здорова, а здоровенна. На питання, скільки у мене дітей, я відповідаю двоє. Одного сама народила, а другого мені свекруха віддала. Фімо, і що ви мені підморгуєте? Ой, Циля, це в мене нервовий тік. Фімо, а ви таки брехун і негідник, я ж уже настроїлася. Мовчання – золото. А потім з'являються діти, і мовчання стає підозрілим. Як казала мудра тітка Роза, якщо кава вийшла недостатньо міцною, це можна легко виправити, додавши в неї коньячку. Всі чоловіки помиляються, але одружені визнають свої помилки частіше. У вас є фанера, а вам для господарства? Ні, блін, над Парижем політати.